Подивись навколо. У парках, у кав'ярнях, у соцмережах та вдома люди постійно спілкуються. З якою метою вони це роблять? Що допомагає висловлювати свої думки? Саме про це поговоримо на сьогоднішньому уроці. Чисельність населення на планеті Земля зараз становить приблизно вісім мільярдів осіб. Подумай, що допомагає їм спілкуватися між собою? Звичайно, мова. Скільки мов існує у світі? Точної кількості не визначено, але вважають, що більше семи тисяч. Українською мовою послуговується приблизно сорок мільйонів осіб в Україні та поза її межами. Яку ж роль виконує мова в житті людини? Подивись. Ідуть друзі та розмовляють. Мама розпитує дочку, як пройшов день у школі. Люди зустрілися після роботи та обговорюють щось. Основна функція мови – комунікативна, оскільки мова – це засіб спілкування. Спочатку людина думає, потім говорить. Тож мова – засіб формування думки. Подивись навколо. Усі предмети та явища мають назви, закріплені в нашій свідомості. Стіл, чашка, парта, диван, дерево, небо, трава, будинок. Це номінативна, називна функція. Пізнавальна функція полягає в тому, що завдяки мові людина дізнається все про світ, про те, що було раніше, переймає досвід інших людей, навіть поколінь. У своєму спілкуванні ти можеш передавати різні емоції – радість, сум, хвилювання, щастя, роздратованість тощо. У цьому полягає експресивна, виражальна функція мови.
Дуже близькою до неї є функція волевиявлення, за допомогою якої виражається воля співрозмовників. Вітання. Привіт! Як справи? Прохання.
Будь ласка, допоможи.
Вибачення. Вибач, я більше так не буду. Прошу тебе. Запрошення.
Привіт. Хочу запросити тебе до себе в гості. Дуже сумую.
Мова є основою всіх видів мистецтва, допомагає творити культурні цінності. Це естетична функція. Об'єднувальна функція допомагає людям відчути себе одним народом, об'єднатися в певну спільноту, самоідентифікувати себе. Подумай, про яку функцію мови йдеться? Формує думки. Спробуй ще. Це волевиявлення. Подумай. Звичайно, це пізнавальна функція. У тебе вийде. Маєш рацію, об'єднувальна. Спробуй визначити. Так, естетична. Подумай ще. Це номінативна функція. І наостанок. Комунікативна функція. Адже усі спілкуються, розмовляють між собою. Подивись на Оленку та подумай, що вона хоче нам сказати. Ти бачиш, у неї все гаразд. Але що допомогло нам це зрозуміти? Адже Оленка не сказала ні слова. Існують позамовні засоби спілкування – жести, міміка, поза.
Жест – це рух тіла для вираження емоцій чи інформації замість розмови. Наприклад, піднятий догори великий палець означає похвалу, опущений – несхвалення. Міміка – рухи м'язів обличчя, що виражають внутрішній стан людини. Так добре знайомі тобі смайлики передають емоції в повідомленнях завдяки міміці. Поза – положення тіла, подає певні сигнали співрозмовнику. Наприклад, схрещені на грудях руки показують, що людина готова до захисту або негативно налаштована, а поза руки в боки демонструє перевагу, тиск на співрозмовника. Спробуй без слів показати, як ти не хочеш пити гіркі ліки. У тебе так само. А тепер без слів продемонструй, як тобі смакує улюблене морозиво. Можливо, ти показуєш щось схоже? Спілкуючись з людьми, не забувай про культуру мовлення. Доброго ранку! Вітаю! Моє шанування. Гаразд. Я не заперечую. Із великим задоволенням. Даруйте. Мені дуже шкода. Будь ласка, маю до вас прохання, якщо ваша ласка. Спасибі. Прийміть найщирішу подяку. До побачення. Усього найкращого. На все добре. Щасти тобі. Ці фрази прикрашають наше мовлення та роблять спілкування приємнішим. То навіщо люди спілкуються? Вони передають інформацію, пізнають навколишній світ, переймають досвід поколінь та об'єднуються, відчуваючи себе частиною єдиного народу. Запам'ятай, мова – засіб спілкування, її основна функція – комунікативна. Інші функції мови – формування думки, номінативна, називна, пізнавальна, волевиявлення, естетична, об'єднувальна. Існують позамовні засоби спілкування – жести, міміка, поза. Дотримуйся культури спілкування, використовуй етикетні фрази.
Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом.